Сьогодні через відсутність кворуму депутати не змогли проголосувати за жоден із законопроєктів, обмежившись лише розмовами. На порядку денному обговорювали питання звернення Верховної Ради до парламентарів іноземних держав з метою засудження агресії Росії проти України через погрозу життю заручників, які утримуються на Донбасі. Народні обранці також виказали своє обурення щодо депутатів, які проігнорували засідання.
Дуже шкода, що такий важливий документ сьогодні розглядається в той час, коли в залі присутні максимум шістдесят-сімдесят народних депутатів. І дуже шкода, що таке питання сьогодні не може бути проголосовано. Адже це якраз дає відповідь на питання, яке ставлення кожного народного депутата до того, що відбувається сьогодні з окупацією Криму, з окупацією Донбасу.
Отут треба працювати, а не ходити по кулуарам, давати інтерв'ю різним каналам і знову ж таки демагогією займатися.
Пленарне засідання не відвідали депутати від двох фракцій – «Самопоміч» та «Батьківщина». Попри це, Юлія Тимошенко була присутня в цей день у Верховній Раді, де в кулуарах зробила заяву про вихід із парламентської коаліції.
Я хотів би все ж захистити "Самопоміч" і "Батьківщину", які відсутні тут. У них є на це серйозні підстави, політичні підстави. По суті, вчора було зґвалтовано парламент, коаліцію. Вчора відбулася змова антидемократичних олігархічних сил, які вибудували для себе чіткий маршрут, маршрут до знищення країни, дерибану, перерозподілу країни.
За словами прес-секретаря партії «Батьківщина», рішення про вихід з коаліції був прийнятий одноголосно. Зараз триває збір підписів членів фракції. Зокрема, Надія Савченко, яка перебуває у полоні, має передати свій підпис через адвоката. У випадку, якщо «Самопоміч» візьме приклад з фракції Юлії Тимошенко, то парламентська коаліція втратить своїх прибічників і не набере потрібних двісті двадцять шість голосів.
Якщо, якщо коаліція ця буде розвалена і не буде вистачати голосів на двісті двадцять шість, то, безумовно, необхідно буде пропонувати нові формати. Сідати за стіл переговорів, змінити або щось все ж таки змінювати уряд. Я сподіваюся, що уряд має все ж таки піти у відставку. І недаремно ми закликаємо добровільно. Добровільно можливо піти у відставку. Ну, неможливо роботи, працювати в тих умовах, коли в тебе є тотальна недовіра. Це мужній крок, але я дуже сподіваюся, що він буде зроблений нашим урядовцям.
Чим закінчиться дана ініціатива «Батьківщини»? Варіантів розвитку подій є декілька. Розвал коаліції може потягти за собою як переформатування конституційної більшості парламенту, так і перезавантаження усього складу Верховної Ради. Алесія Татар, Сергій Бейко, R T I.